Хочу записати, є отака грабарка з колесом, з ручками, з цим. Всім привіт. Що в нас тут іще є таке? Соковижималки, якісь листи, якісь редуктора, коленвали. І більш такого щось нічого немає цікавого для вас взагалі повністю. Поїхали, будемо показувати щось своє. Так, всім привіт. Хочу показати те, що я тут знайшов. Небагато знайшов, але що знайшов, то й покажу. Дивіться, знайшов таку пускалку для Уралу або ж для чогось іще. Ціна вісімдесят гривень, і вона ваша. Далі знайшов ось таку кількість щоток графітових. І з ось такими цими. Їх дуже тут багато. Ну, щоб ви розуміли, кілограм десь пів кіло точно є. Тому сразу кажу, ціна двісті гривень. І вони всі ваші. Далі знайшов ось такий топор. Як ви бачите, хтось по ньому лупив. Якісь тут є е, дані про нього. Ціна його вісімдесят гривень. І він ваш. Серебряні контакти заостряти не буду. Знайшов, не знаю, розбирати, не розбирати. Тут той, того серебра гулькін нос. Ну, це так, щоб можна було десь щось там використати. Взяв. Якщо комусь така тема цікава, без питань можу продемонструвати, можу поторгуватися, можу запропонувати. Є також ось такі. Не дивився, що це таке. З самольотів, скоріш всього, десь з гаражів достають, показують. Ціни пропонуйте за ці товари, а ми далі йдемо. Так, цей у нас буде за два штуки сімдесят гривень. Цей у нас буде тридцять гривень. Гарний. Ножиці по металу у нас будуть шістдесят. Також гарні. Молоток у нас тридцять. Цей десять, цей тридцять п'ять. Ніж такий прикольний. Клавіші, як ви бачите, двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять. Все працює, двадцять п'ять. Ця у нас буде річ тридцять п'ять гривень. Ця у нас сорок п'ять, десять гривень, тридцять п'ять на три положення.
Все працює, все, але ж тут відрізані ці. Я не знаю, це припаювати треба або ж ще щось. Це таке тридцять п'ять гривень. Вилка десять гривень. Цей грибок двадцять п'ять. Кому таки треба. Ці в нас по двадцять п'ять гривень. Будуть тут різні. Різних років, різні ці. Цей десять. Ключів знайшов декілька штук. Є авіаційні, є обичні, є американські якісь цікаві такі вон. В общем, хочу за всі оці ось ключі двісті п'ятдесят, і вони всі ваші. Саме великий тридцять на двадцять сім, саме маленький вісім на десять. Ключ розвідний вісімдесят гривень, і він ваш. Далі перевірив моторчики. Ось один моторчик. Ціна його сто гривень. Такий добротний, маленький, компактний. На дванадцять вольт працює. Цей також на дванадцять вольт працює. Ціна, та хай буде двадцять п'ять гривень. Розетки знайшов. Ось такі. Не знаю, серебряні, ось посеребрені чи ні. Ну, припоя тут добре так. Багато залито. Також не знаю, скільки за них просити. Пропонуйте ціну. За цей також моторчик пропонуйте. Ну, він все працює, все, все робить. Це з редуктором взагалі цікава річ. Цей в нас сорок п'ять гривень. Плюс-мінус. Пилки у нас дві штуки розведені, всі в гарному стані. Не совєтські, сразу кажу, ну, які є. Ціна за дві буде сто тридцять п'ять гривень. Далі йдуть мотори. Не перевірені. Оцей перевірений. Перевіряв. Ціна п'ятдесят гривень. А ці не перевірені. Але крутяться. Щось іздають якісь движення. двадцять чотири вольти, сто двадцять ВМ, чогось незрозуміло. Ось отак. Ціна цього буде триста п'ятдесят гривень. Ціна цього агрегату буде у нас двісті п'ятдесят гривень. Відрізаний. Все працює. Ціна цього мотору буде триста п'ятдесят гривень. Вже готовий наждак. Хто хоче там, тільки тут треба розібратися, де тут плюс-мінус.
Яким чином. Далі є вінчик. <clears throat> Ціна сімдесят гривень. Нормальний, працюючий. Краску, скоріш всього, ним збивали та і все. Оце так. Так, з прошлих відосів дуже багато лишається. Покажу мельком. Що хто побачить якраз. Е, кажіть, будемо домовлятися по ціні. І будете пропонувати, що, де, як, коли, кому і для чого. Пружини, різні циліндри, болти та повністю все таке щось цікаве. Молотків також хватає, он такий є. Той з гвоздодьором, я не пам'ятаю, чи я його продав, чи не продав. Ну і так, є що вам показати, є що продемонструвати. Хто щось побачив, тиски є різних, дуже багато також. Це все з відосів залишається. Ну і тим паче можна його купити, запропонувавши свою ціну. Всім дякую за перегляд мого відосу. З вас чекаю лайків, коментарі, коментарі вподобайку. Е, коментарі читаю кожен, тому чекаю від вас обратного зв'язку для того, щоб можна було щось дізнатись, щось глянути, щось показати. Всім дякую за перегляд мого відосу. З вами був Максим. Мене звати Максим. З каналу Potribnyy metal. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.